Привіт, мої хороші! Починаємо там, де закінчили. Тільки що я перше зцідилася допомогою молоковідсмоктувача ручного. Так, це дійсно супер незручно. Ну, в тому плані, що порівняно з руками, це нереально зручно. Але порівняно, мабуть, з електронним, все-таки електронний краще. Я так думаю. Тому що я зцідилася за 20 хвилин 100 мл. Я могла б іще, але мені треба було вже бігти <laughs> до стоматолога, тому лишила 100 мл малому. Дивлячись на жінок з Тіктоку, таке враження, що наче якщо в тебе електричний, то зціджування відбувається набагато швидше. От. А також, ну, руки не болять, звичайно, це не так важко, як руками, але болить грудь, з якої я зціджувалась. Не те, що прям болить сильно, але такий дискомфорт в ареолі відчувається зараз. Хоча під час зціджування було наче норм. У Львові дощ, як ми можемо спостерігати, 16 градусів. Таке собі літо. От, і я біжу до стоматолога, щоб він мене подивився знову. Новини такі, що після тієї ночі, коли в мене була температура і все це, сьогодні вже, то був ніч з понеділка на вівторок, сьогодні вже середа. І я п'ю антибіотики сумісні з грудним вигодовуванням. Більше температури в мене не було. І взагалі щока почуває себе набагато краще. Але, боже, до мене всі так <laughs> дивляться. Я завжди, коли йду і бачу, що люди дивляться, що я влогую, я завжди думаю про те, що хай думають, що я знімаю відеоповідомлення там своїй мамі в чат. Але я тримаю камеру горизонтально, це палить <laughs> мене. Ну, коротше, щока вже не болить, але ще таки все-таки болить сам лімфовузол. І трішки ширше почала роззявати рота, але все одно до кінця ще не розкривається больно. Подивіться, які хатинки тут. Мені дуже подобається Львів за архітектуру. У Харкові вообще тільки в центрі міста мені подобалось гуляти, роздивляючись архітектуру. Більше в жодному районі я не бачила красивих будинків. Тут Ну, я, правда, і живу більш близько до центру, тому, можливо, тут у мене багато вуличок таких красивих. Але реально, дивіться, які красиві вулички. Ще одне забула сказати, що сьогодні ми були у педіатра і малому робили щеплення. Вона сказала, ну, в народі це називається шестикомпонентна вакцина, гекса, що-то там. От, і ротавірусну, оце, Ротарікс йому крапали. От, він, ну, трішки, звичайно, почав плакати, коли ми тільки доторкнулася до нього голка. Але я відразу взяла його до себе на ручки, обняла. І він був сонний, тому він відразу вирубився на мені. От, і з тих пір він спить. Тобто десь виходить до першої години дня, там в 12, хай 40 він заснув, і він ще досі спить. Ну, я не стала його будити, щоб годувати. Думаю, бідна дитина, хай спить після вакцинації, тому що, ну, мабуть, організм стомлений. От, тому, коротше, малий спить з першої години дня майже, а зараз вже 4:30. От рахуйте, скільки він бідненький спить. Але дякувати Богу, що поки що хоча б не підвищилась в нього температура, він не кричить. Спить собі спокійно дитина, ну і Бог з ним.
Mackay Beats.
Отже, підіб'ємо підсумки. Через 3 дні після того, як я сходила до стоматолога, в мене повністю пройшов набряк, все нормально, тепер я відкриваю рота нормально, все зажило. Тьху-тьху-тьху, коротше, все нормально, антибіотики допомогли. Малий щеплення переніс просто шикарно, він тоді весь день проспав, От. Але все нормально. Але на Ротарікс у нього була діарейка. Лікар сказала, що йому дати. Я забула, як називається. Порошочки такі. Буквально після першої дози порошочку діарея відразу пропала, але все одно треба було пропити ще трошки. От, порошочок він нормально приймав, смачненький був. От, тому можна сказати, що єдина реакція на шестикомпонентне щеплення це була те, що він спав весь день і всю ніч. Він прокидався, їв і засинав, але, ну, рідше, ніж зазвичай. От, і потім була діарейка від Ротаріксу, але також швидко пройшла. Тому, коротше, дуже гарно пережив він всі маніпуляції з ним. Малий не дав дозаписати відео. На цьому все. Я дуже стомлена. Так що люблю вас. Дякую за перегляд. Вибачте, що такий блог чисто голова. Далі буде цікавіше, обіцяю. Але наразі так, тому всіх люблю, цілую і на добраніч.